В часи горя та надзвичайних страждань ми з вами по-особливому потребуємо розуміння та втішення. Перебуваючи у важких обставинах, особливо коли нестерпні спокуси та випробування прийшли в наше життя, ми хочемо бути підбадьореними та отримувати допомогу. Ми знаємо, що людина впадає у глибокий відчай, коли вона залишається наодинці зі своїми проблемами. І в такі часи здається, що оточуючим людям все рівно, що відбувається з їхнім ближнім. Кожний продовжує жити своїм життям, ніби нічого не відбувається. Ви помічаєте, як світська психологія завойовує все більший і більший успіх серед людей? Одна із причин наступна – це є, не знехтувавши духовними цінностями, люди тим самим відмовилися приймати поміч від Ісуса Христа. Пустоти своєї душі вони намагаються заповнити численними порадами від невіруючих людей. Звичайно, варто визнати, що психологи часами дійсно допомагають людям, особливо коли вони мовчать, вислуховуючи пацієнтів та час від часу даючи поради, як правильно їм поступити в тій чи іншій ситуації. Проте це допомагає тільки на невеличкий проміжок часу, адже неможливо зцілити душу світськими методами. Забігаючи наперед, зауважу, що справжню утіху, розуміння та підбадьорення ми з вами можемо отримати лише через служіння Святої Трійці, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Погодьтеся, ми так часто шукаємо втіхи у людей, що забуваємо про істинного втішителя, який є невід'ємною частиною нашого життя і завжди готовий прийти нам на поміч. Звичайно, я кажу про віруючих людей. Як і раніше, я хочу сконцентрувати ваш погляд на Ісуса Христа. Саме так ми зможемо побачити на Його прикладі, що значить справжнє втішення. Якщо приймати той факт, що Ісус був регулярно оточеним нужденними людьми, тоді можна сміливо стверджувати, що Він завжди втішав та підбадьорював їх. Найчастіше це виражалося через його вчинки, трохи рідше через його слова. Погодьтеся, часом один вчинок може бути важливішим за 1000 слів.
Можна багато говорити правильно, але так і не облегшити страждання людини. Проте такого не можна сказати про Ісуса Христа, який що говорив, те і робив. Не більше і не менше. Завжди вчасно та завжди збалансовано. Говорив стільки, скільки людина могла вмістити в себе, і робив так, щоб людина могла зрозуміти і без слів. Сьогодні я хочу поговорити з вами про один вчинок Ісуса Христа, який приніс втішення людині, що страждала більше 10 років, шукаючи допомоги в інших людей, але в результаті всі її спроби закінчувалися невдачею. Пропоную прочитати наступну історію з Євангелія від Марка, 5 розділ з 25 по 34 вірші. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала. Але стало їй ще гірше. І, почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаді й доторкнулася до його одягу. Вона говорила: якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю. І враз припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав, хто доторкнувся до мого одягу? А учні говорили йому: ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене? І оглядався, щоб побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею, прийшла і впала перед ним і сказала всю правду. Він же промовив до неї: дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги. Ми вже звикли переглядати всі євангельські історії одним оком, оскільки знаємо, про що далі йтиметься мова. Це велика проблема багатьох християн, включаючи й мене. Але давайте подумаємо ось над чим. Нещасна жінка витратила все своє заощадження на лікарів. Можливо, вона продала все, що мала, і фактично її хвороба зробила її фінансово неспроможною оплачувати послуги лікарів. І не вдаючись в подробиці суті хвороби, ми лише звернемо увагу на слово, що описує стан жінки. Страждала.
Бідолашна не мала ніякого полегшення від лікування. З кожним днем їй ставало все гірше і гірше. Вона була однією із сотень людей, які оточували Ісуса. І жінка переносила не лише фізичні страждання. Її хвороба принесла також і емоційні переживання, розчарування, сльози, але не втрату надії. Дивним чином, протягом цих 12 років безуспішного лікування у жінки залишилася надія на зцілення. Подумайте, 12 років безуспішного лікування. Багато би із нас здалися вже на першому році, але не ця жінка. І ось після так званого лікування лікарів їй ставало гірше, але вона не здавалася. І так, її надія була повністю виправдана, тому що вона покоїлася на особистості Ісуса Христа. Ця історія не про те, що потрібно зневажати допомогою лікарів та відмовлятися від використання досягнень в сучасній медицині. Ця історія про милосердя і любов до страждаючої людини, яку Ісус втішає через свою поміч. Це про Його бажання і готовність допомогти нужденним тілом і душею. В цій історії мене більше всього дивує поведінка Ісуса Христа. По-перше, Він себе повів тактовно. Він не почав при всіх розпитувати про хворобу жінки і про те, скільки років вона лікувалася, і імена всіх лікарів, що лікували її. Він просто запитав, хто до нього доторкнувся. Питання було адресовано лише одній людині, яка дуже добре знала про це. По-друге, Ісус виявив особливу увагу до того, хто потребує допомоги. Незважаючи на зайнятість, Ісус зупинився і приділив увагу жінці, яка страждала 12 років. Він міг просто не звернути уваги, та вийшла з нього сила, він це відчув, пішов собі далі, без всяких проблем. Але він зупинився. Він виділив свою увагу до цієї жінки, тому що розумів, як це було важливо для неї.
По-третє, Ісус підбадьорив її. Невідомо, про що подумала жінка, коли Ісус поставив їй запитання, хто доторкнувся до нього. Читаємо лише, що коли вона почула про це, вона злякалася і тремтіла. Вона дійсно злякалася, так що тремтіла від цього страху. Цілком ймовірно, що вона думала, що Ісус публічно може докорити її за те, що вона без офіційного дозволу вирішила зцілитися за його рахунок. Адже за законом Мойсея вона була нечистою, і все, до чого вона доторкнеться, також було нечистим. Але Ісус не виправдав її негативних очікувань по відношенню до нього. Він є набагато вище всіх наших уявлень та вчинив відповідно до свого характеру. Бачимо, що Ісус сказав: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Зауважте, дорогі глядачі, скільки любові і розуміння в цих словах нашого Господа Ісуса Христа. При всьому своєму бажанні ми не можемо навіть на мить наблизитися до розуміння того, що ці слова означали для переляканої бідолахи, яка стояла перед ним і тремтіла, поки не почула його втішаючі слова, спрямовані на неї. Страх і хвилювання пішли назавжди разом з тою хворобою, яка мучила жінку більше 12 років. Ось чому Ісус є істинним втішителем. Він знає до подробиць все, що переповнює наше серце. Йому відомі всі наші переживання та страждання. Він проявляє любов та милосердя до страждаючої людини. Він не буде обтяжувати наш біль, але виявить співчуття та розуміння. Він ніколи не відкинеть людину, яка приходить до нього за допомогою. Він закликає кожного слухача сьогодні: прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Ігнорувати запрошення Ісуса Христа означає відкидати саму найкращу допомогу із всіх існуючих. Не зробіть такої помилки. Зверніться до Ісуса в молитві і попросіть Його про допомогу і втіху для вашої зраненої душі.